Всім привіт! Сьогодні ми робимо закладку. Ви на каналі Lata+. І для того, щоб зробити закладку, потрібен простий листочок, фломастери або що ви забажаєте. Я взяла фломастери, тому що так буде виглядати гарніше. Поки що ми їх відкладемо. Ми загинаємо у трикутник. А, і ще ножниці. Ножниці. Ми загнули в куточок і відрізаємо ось так. Ось у нас є отакий трикутник. Якщо розгорнемо, то квадратик. Але поки що нам його розгортати не треба. Можна зробити без кутиків, а можна з. Ми зробимо з кутиком. Ось ми беремо ось цей кутик, загинаємо до середини кутика. Ось так. І другий так само ж. Тепер ми ось кутики розгортаємо. Ось. І беремо один ось цей кутик, загинаємо в серединку. Ось так має бути. Тепер ось ці кутики, ось один, загинаємо в серединку. Ось, поки що так. І другий так само. Ось. Тепер її можна розфарбувати. Ось в мене буде три кольори. Це червоний, рожевий та синій. Ось така закладка. А без кутика вона буде виглядати ось. Ну, ось так.
Але сьогодні я вам хотіла зробити з кутиком. Ось така закладка. Всім па-па. Але ще я хотіла сказати, що на іншому відео ми будемо робити дуже прикольну відкритку на 8 березня, тому що вже через 8 днів у нас 8 березня. Ось. Тому ми будемо такі відкриточки робити. Я покажу їх, як робити. І ще, як зробимо відкритку, на іншому відео ми зробимо коробочку. Зараз я покажу. У мене зараз коробочок немає, але зробимо, вона буде ось так лежати. Ось так і ось так. Це буде, ну, туди дуже багато всього поміщається, тому я покажу, як робити такі коробочки. Всім па-па!